Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі У студії ведучий Людмила Іванівна.
Кольорові сни. Та я дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, гадаємо, ви підготували, виконали наше домашнє завдання і підготували ось такий квадрат. Ми зробимо сьогодні ще одного героя із казки Річарда Кіплінга Рікі-Тікі-Таві. Це хлопчика Теді. Отож, беремо, малята, квадрат, згинаємо його по діагоналі. Тепер помічаємо лінії, знову робимо форму повітряний змій, базову форму, згинаємо ці кути до центру. Вийшла така фігура. Тепер цей кут теж сюди згинаємо. Вийшла така фігура. Тепер все розгинаємо. Ось такий в нас вийшов квадрат. Тепер, малята, згинаємо по діагоналі. Ось так. Зігнули. Тепер третю частину із цього розрізаємо ножничками. Тепер нижній кут згинаємо вгору, ці згинаємо сюди кути. Вийшла така фігура. Тепер трішечки згинаємо. Ось так. Такий вийшов наш чоловічок. А зараз що зробимо, Оленко?
Будемо його розфарбовувати. І ось в нас вийшов Теді. Головні герої в нас є, можна і казочку завершити. Пригадуєте, малята, що мангуст Рікі-Тікі-Таві вже розправився з Нагом, а тепер, думає, треба вбити і Нагайну, жінку Нага. Дарзі, скажи, будь ласка, де Нагайна сховала яйця?
На грядці, де ростуть дині, відповіла пташка.
Дарзі, лети туди і вдай, що в тебе Зламане крило.
Дарзі полетіла до Нагайни і почала малята вдавати, що в неї справді зламане крило. Кобра це побачила і гайда за нею. І думає, зараз я з нею розправлюся з тобою, а потім візьмуся за того хлопчиська Теді.
В цей час Рікі побачив на грядці зміїні яйця. Всі попрокушував, а одне взяв та й побіг до веранди.
Кобра малята побачила, що не може впіймати пташку, та й завернула до хати.
Хлопчик побачив кобру і завмер на місці.
Якщо він ворухнеться, я його відразу вкушу, думає Нагайна. А батько Теді говорить, тільки не ворухнись, тільки не ворухнись.
Тут на допомогу прийшов Рікі Тікі Таві і каже: подивись на грядку, де твої яйця? Який викуп ти даси мені за оце яйце, за маленьку кобру?
Нагайна обернулася до нього, а в цей час малята батько забрав Теді і поніс геть. Кобра побачила, що вже нічого не вдіє з людьми, і кинулась малята рятувати своє яйце.
Почалась справжня битва. Б'ючись, змія замітила на траві яйце, вхопила його і почала втікати в нору. Заскочила туди, мангуст за нею. Всі думали, що Рікі-Тікі звідти ніколи не вийде.
Аж ні, малята, Рікі-Тікі Таві, облизуючи вуса, визирнув з нори.
Ха-ха.
Він по праву пишався собою, та запишався він усе таки не дуже. І, як личить справжньому мангустові, охороняв садок і зубом, і кігтем, і стрибком, і наскоком. Ото жодна кобра, Оленко, не сміла й потикатися сюди і за паркану. Намалюйте нам фрагмент із казки Річарда Кіплінга «Рікі-Тікі Таві», який вам сподобався найбільше. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
А також ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі, фрагментами ваших улюблених казок.
А партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, Місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.